Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб посадити реально здоровезний, просто свій величезний сад, там город, я не знаю <laughs> навіть конкретно що. Але в цілому, ну, дивись, у мене є ось насінина морковки, да? Я так розумію, ми тако ось сюди її садимо. Ага, carrot шістнадцять від тридцяти трьох. О, щас виросте. Опа. І тепер можемо зібрати тридцять вісім кілограмів. Чіків, обалдеть, вона здорова. <laughs> Ну, точніше, не тридцять вісім кілограмів, а триста вісімдесят грамів. Ну, така вона прям о, нормально. Так, ось у нас є пацани, seed shop і sell stuff. Окей, let's go. Я так е, думаю, що мені надо е, тим. І I want to sell my inventory. Опа. Мені дали двадцять доларів. Let's go. Маю на балансі сорок два. Тепер мені треба ти. І можемо оцієї морквинки накупити просто на всі бабки. Окей. чотири насінинки є. Давай пішли, попробуємо щось зробити. В принципі, чому б і ні. А то, до речі, є кнопки. А, це тепешечки, все, поняв, можна лишній раз не бігати. І отако потрошечки помаленечку будемо вирощувати свої, получається, овочі. Принаймні поки що. Морковка, таке, знаєш, теж діло. В принципі, буде корисним, тому let's go. I want to sell my inventory. Далі вісімдесят дав баксів. Ууу, let's go. Непогано. Що я можу купити? Можу купити полуничку. Strawberry seed. А ну давай купимо одну штучку. І знову ж таки на сорок е, остальних доларів купляємо морковку, бо в мене, в принципі, більше поки що немає. Давай десь тако сюди. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Ну і морковку, в принципі, теж висаджуємо, щоб все в нас було добре. Правильно? Правильно. Опа. А де? Стоп, ось є, є. Ух, я вже подумав, пропала моя клубніка. <laughs> Але в цілому ні. Це хорошо. Хорошо, значить хорошо. Даємо інвентар, знову вісімдесят баксів. Let's go. Я, напевно, думаю, давай купимо дві таких штучки, одну таку. І нам в цілому оцього повинно буде зараз вистачати, щоб в наступний раз купити зразу дві полунички. Але, в принципі, так як вона довго росте, то я даже й не знаю. Ну, ладно, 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 ладно. Як, в принципі, є, тут скільки? двадцять сім відсотків. Ну, да. Ти знаєш, росте вона набагато довше, чим морковка. Проте, що ж поробиш? Давай.
А, все-таки накупимо на всі гроші знову чисто моркви. Поки що. Чекай, ну, в принципі, диви, шістдесят три відсотки вже цієї клубнічки в мене виросло, тому досить таки непогано. Sell. Просто я поняв, думаю, оце, щоб ну не стояти, не чекати, поки вона виросте, щоб в мене постійно якось гроші, знаєш, вертілися. Так що купляємо отако. Let's go. Моркву одну не продав, прикинь. Обалдеть. Ладно, вже як є. О, до речі, в мене перша полуничка виросла. Непогано. Це прям є супер-супер. Пішли продавати. Хочу продати інвентар. тридцять п'ять. М, окей. І докупимо на остальні гроші моркви. А, диви, і вся морква кінчилась. <laughs> Прикол. Непогано. Морква, поняв, походу, видно, ходова. Дуже обалдеть, яка здорова полуниця виросла. Жесть. Мені це подобається. В принципі, чекаємо урожай, да, і в принципі, в принципі, в принципі, можемо піти і продати. Ось до Let's go. шістсот чотирнадцять баксів. Обалдеть. Просто жесть. Давай зразу купляємо тепер на ці гроші Blueberry, yes. Купляємо. А, в нас все одно моркви немає. І нове насіння появиться тільки через три з половиною хвилини. Йой. Обалдеть. Ладно, тоді садимо десь кущик е, отутово, тої голубої тої ягідки. Я забувся, як вона там по-правильному називається, але в мене тут уже, знаєш, полуничка непогано так росте. Let's go. Будемо продавати її. Поки, в принципі, можемо сімдесят п'ять баксів. Якось наче й маловато, ні? <laughs> Наче якось і, і не так багато, як перед цим було. Я перед цим продав аж на шістсот баксів. Це ж взагалі обалдеть. Ну і нових насінинок, звісно, ну Pumpkin Seed три тисячі стоїть, обалдеть. Coconut шість тисяч. Ого. <laughs> Ого. Ладно, поки що мені туди, мабуть, е, е, рано, да? Угу. А цікаво, я можу трошки почекати, і тоді полуничка виросте ще більшою, ні? Чи от якщо вже я можу її зібрати, то це значить все. Це вона виросла на максимум, який свій могла, да? А до речі, blueberry в мене кущик появився, але пише нуль відсотків. Чому? Що це за мем? Ну і полуниця вона не збільшується. Ладно, тоді можна, значить, збирати її і, в принципі, продавати. Скільки я получу за весь інвентар? сто п'ять доларів. Ну, в принципі, окей. Окей. Правда, хотілося б більше. Що світиться? Що світиться? А там як а, R G B полуниця росте, диви. Вона переливається. <laughs> Прикол. R G B полуниця, почекай. Rainbow. О, як. Цікаво. Цікаво. Так, а ну пішли все продавати. Скільки я набрав в інвентарі? Ну, не так багато, але я думаю, Rainbow, от він прям. Бо він прям буде стояти. <laughs> I want to sell this. Давай подивимося, скільки чисто він буде. сімсот п'ятдесят!
сімсот п'ятдесят баксів! Обалдеть! І ще двісті зверху. За весь мій е, той самий. Ну, слухай, я думаю, з такими приколами можна й купити томатів, правильно? Можна і, в принципі, ще один кущик blueberry купити, да? В цілому звучить непогано. Але зараз появляться нові насіння. Ну ладно, да, давай все-таки blueberry куплю. І тоді на остальні сто баксів купляю strawberry, полуничку. В принципі, диви, полуничка мене якраз тільки що й накормила. <laughs> сімсот п'ятдесят євриків, тако, чи там доларів, що це таке, коїнів, я не знаю. Але зверху я своє отримав. Так. Опа. Оновилося. Let's go. А, але всі дорогі, дорогі цих, поняв, насінин нема. Парікол. Парікол. О, в нас, до речі, blueberry виріс. Обалденно. Садимо новий. Тепер е, tomato нехай буде десь, я думаю, тако з цієї сторони поставлю. Коротше, з цієї в мене будуть сторони ягоди та фрукти, поняв, і всякі такі штуки. А от уже з тієї сторони буду садити якісь овочі. І так я не буду якраз губитися. Опа. Набрав я вообще тут обалдеть скільки цих ягід. Здоров. Давай напишемо йому. Здорова. Геть і підписник прийшов. Помагай збирати, що ти стоїш? Тільки гроші вернеш. <laughs> Якщо будеш продавати. Ну, триста п'ять отримав, слухай, непогано. В цілому, я оце навіть не знаю, що його робити. Назбирати на ще один blueberry? Чи все-таки на томатні штуки? М? Хто знає? Хтось знає, но принаймні не я. Угу. Окей, давай продамо поки що весь інвентар. сто п'ятдесят п'ять. Ну, не густо, не густо. Tomato ще нуль відсотків. В принципі, поки що треба трошки почекати, поки в мене назбираються всякі ці ягоди, поки все повиростає. Може навіть і по декілька циклів, поняв? Тільки тут сім відсотків. Ну, слухай, в принципі, я думаю, буде реально дочекатися. Опа. А чого він такий манюсінький? Цей виріс нормальний, а той манюній геть. <laughs> Що за приколи? Gift from Pleasure Trade Mythic. Моркву хоче мені подарити, поняв? <laughs> Дякую, дякую, но мені не треба. Краще сам продай і посади собі реально обалденний город. Ну, чи сад. Не знаю. Блін, ну це жесть, такий манюсінький кустик оце виріс. Серйозно. Надіюсь, він хоча б нормально давати буде, а не як ото, знаєш, хто знає що. Хорошо, продаю весь інвентар. На п'ятсот, на п'ятсот, непогано. Але м, у мене тисяча, поняв, і я нічого такого не можу купити. Давай тоді куплю ще одного tomato і... Не хватає сорок баксів. Щас купимо ще одного цього. Blueberry, поняв? В принципі, я думаю, буде прям нормально. Tomato seed. Ну, вони, в принципі, тут такі, знаєш, стебла ростуть, тому можна їх близько садити. Бо тут усю полуницю оцю я якось так насадив близько один біля одного, і воно тепер якось так виглядає чудно. Ну, ладно, беремо blueberry і йдемо продавати. Let's go. двісті шістдесят п'ять зверху.
Непогано. Давай, blueberry мені. І на остальні бабки накупимо. Та всякого давай накупимо, в принципі, да? Чому б і ні? Пробуємо зафармити трохи грошей. Я думаю, це буде прям нормальна тема. Сюди таку посажу. Е, так, Strawberry Seed. Це в мене полуниця, вона отако десь тако сюди. Я її посажу. І ось о морква. От моркву отако просто хаотично, бем-бем-бім-бім. Вона все одно досить швидко виросте. О, а оцей вже кущ прям росте, прям кущ. Прям здоровий, це мені подобається. І морква, в принципі, вже теж все. Можна йти продавати. Your shop stock has been reset. А, типу, оновилася наявність насіння, да? Ну, пішли подивимося, що там. Що є? О, до речі. Кукурузка появилась. Оце прям, прям файно. Я хотів би, хотів би. Давай все продамо. шістсот сорок п'ять. У мене всього сімсот вісімдесят два. Ну мені не хватає. Мені ще прям оце половину аби назбирати. От щоб rainbow зараз якийсь десь випав би. Оце було би прям добре. Я би зразу пішов би і купив собі кукурузку. Бо кукурузка прям тема така, поняв? Прикольно. Я так думаю, принаймні. А чи є, що воно там насправді, хто його знає. Ще плюс зверху двісті. Там хоч осталась вона? Да, її ще не забрали. А, а також тут остався Pumpkin, Apple Seed. Ага. Ну туди, от, от на ці такі, знаєш, числа. <laughs> Мені трошки рановато дивитися в цілому. А от, звісно, кукурузку б я б хотів би купити. Да, хотів би купити. О, світиться. Там rainbow. Там сто відсотків rainbow. Я вже це відчуваю. А, ні, чекай, вона gold. А ну пішли, а ну пішли, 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 пішли. Скільки стоїть золота? А ну. триста. Нормально. Мені вже хватає на кукурузку. Let's go. Кукурузка, два штука тут є, тисяча сімсот. Ну, може все-таки хоча б почекати і, наприклад, яблуко купити. Воно так-то легендарне вважається. І воно тільки одно. Блін, я б назбирав. Я би трошки почекав би, трошки позбирав би. Поняв? І купив би зразу яблучко. Я думаю, що це прям обалдеть, який профіт буде. Blueberry щось якось вообще слабо ростуть. Дивись, скільки я назбирав полуниці, а blueberry за весь цей час, оце поки збирав полуницю, тільки одна штучка. Не прикольно. Надо, коротше, збирати на яблуко, пацан. Я думаю, що яблуко це прям топ. І його сто відсотків треба буде купити. Що по моїм томатам? А, тридцять відсотків, та ти вообще що? Я, ти скільки будеш рости? <laughs> Обалдеть. О, обалдеть, тут полуничка в мене виросла. Чи назис? Так, а ну пішли продамо все. Мені цікаво, скільки я вже набрав. Ще на тисячу. Так мені геть трошки осталось до яблука. Ну ще є. Все окей, типу. Ну, garden. Мені вообще копійки, там триста баксів осталось. А ну, let's go. Щось назбираємо. А ну можу вже? Хватить мені чи ні? двісті сорок. Блін, сто баксів не хватає, та що ж ти зробиш? <laughs> Хочеться просто максимально швидко вже ці гроші назбирати і посадити яблуко. Бо як мінімум цікаво, принаймні, як воно виглядає. Все-таки це ж повинно бути дерево. Я, ну, яблуко це ж е, дерево, це яблуня. Логічно, логічно. Так, я думаю, мені вже хватає. Давай продаємо на Коротше, да. Ну, я не побачив, наскільки там, десь триста. І все, let's go. У мене є тепер яблуня. Обалдеть. А ну пішли посадим. Давай, в принципі, я думаю, так як яблуня це щось більше про, ну, таке там солодке, типу, і ближче до фруктів, то ми десь сюди його і будемо садити. Давай десь такого сюди во. Опа, а ну, нуль відсотків. М, ну, воно, мабуть, буде дуже довго рости, да? Я щось так думаю. А, там щось обновилося, да? У нас помінялися насіння. Прикинь, як я вчасно встиг, да? Воно ж би просто пропало, по ідеї. Кукурузки, до речі, вже нема. Кукурузку забрали. Давай. Ем... м-м-м. Давай blueberry купимо. А, так почекай, а в мені сенсу немає купляти багато так strawberry, да? Воно комоновське просто саме звичайне. Хм, цікаво. Даже й не знаю. Мені може краще там ось якраз оці blueberry купляти, поняв? Я вже тут так насадив, що я геть і, і не бачу, де ті самі ягоди. Не пройти, не проїхати. Але ладно, буває. Що тут по томатам? сорок шість відсотків. Пу-пу-пу. <laughs> Пу-пу-пу. Як же ж ти довго ростеш? Це жесть. Open the shop. А ну. Це що таке? Угу. Все щось безкоштовне дали. А що це таке? Так а мені яблуко. В смислі? Мені яб... насіння яблуні дали по приколу. Я міг його, виходить, не, не купляти? <laughs> Ой, халепа, це жесть. Прикинь, да? Ну, що ж поробиш? Давай подивимося ще, що там є. тридцять сім робоксів, якась опять ер джі бі-шне, оце поняв, ем, штука коштує. Шекелі. <laughs> Місцева валюта називається шекелі, я поняв. Ладно. Так, я вже, в принципі, тут назбирав прямо обалдеть скільки цих самих ягідок. А, і що по томату? По томату п'ятдесят три відсотки. Пішли, я оце все просто розгружу. Диви, обалдеть я назбирав. Давай, пацан. Дай грошей. тисяча п'ятсот. Сюда. Хорошо. Pumpkin штука. Три тисячі коштує. Мені не хватає, насправді, не так і багато. Багато. Ти хочеш мені подарувати rainbow полуничку? Пацан, ти впевнений? <laughs> Ні, ну в принципі, дякую дуже сильно, але ну rainbow, ти, ти представляєш, скільки вона коштує? Дякую, напишу. Я такий пацан. Вічливий, поняв? Давай продамо, скільки вона коштує? Ні, ну я понімаю, там десь сімсот п'ятдесят, да, обалдеть, і мені хватає на pumpkin. Він мені тільки що прям буквально тільки що поміг купити pumpkin. Обалденно. Оце, оце я понімаю підгончик. Так, pumpkin. Давай, десь тако сюди во поставлю. Во, хай росте. Tomato шістдесят один відсоток. Ну. Да, конечно, да. Щось вообще слабо. Опа. Диви, яку я здорову полуницю там забрав, да? Ну, щас подивимося, скільки важить. Вона у нас на кілограм двадцять п'ять, прикинь. А, так тут іще одна, кілограм дванадцять. Має дві великих полуниці. У нього ще й том... Тебе ще й tomato. Так, пацан, а ну покажи мені свій, свій сад. Не поняв.
А, так ти подиви, який у нього, у нього кокоси ростуть. Ось здоровенна яка пальма. Це що таке? Це що таке? <laughs> Це що твій pumpkin, пацан? У нього й кактуси є. Та все, я по я вообще, я такий лапух. У мене нічого нема. <laughs> Я думаю, обалдей, розвиваюсь, розвиваюсь, там жорстко, жорстко. А потім подивився на сусіда і обалдел. Да, непогано, пішли то все продамо. Тільки я заробив тисяча п'ятсот. Непогано. Що в тебе все кінчилось? А, ні, ось corn seed появився. Ну, чи надо він мені? Я оце даже не знаю. Ну, в принципі, да. Давай хоча б штучку купимо. Я б даже купив би зразу дві і посадив би зразу дві. Зараз трошки нафармим ще грошей, щоб мені хватало. О, яблука, слухай, по двадцять один і п'ятнадцять відсотків вже виросли. Це прям нормально, нормально. Так, garden. Ой, мені треба не garden, мені треба sell. І... А в мене ось лежить зараз corn seed. Воно продасться, ні? Ні, не продалось. Фу. Хорошо. Ще буквально трошки. Мені не вистачає триста баксів. О, у мене тут бачу велика полуниця росте. А, вона вже і виросла даже. Значить, let's go продавати. I want to sell. І є тисяча шістсот п'ятдесят два. Суперсько. Мені це хватає якраз на кукурузку. Два штучка. А ну. Опа. Чекай. Це ж драконячий фрукт. п'ятнадцять кіло! Він важить п'ятнадцять кілограм! Обалдеть! Це просто що. Ну це буде нечесно, якщо я заберу. Я не хочу, це прям дуже великий буде. Дякую, звісно, дуже дякую, але ну це просто шок. п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм. Ти просто ти уявляєш собі? Мене аж кисень почав за, за, закінчуватися в тих легенях. Це обалдеть просто. Давай посадимо corn seed. Отако раз і отако два. О, все, хай росте. Ну, а на цій ноті, я думаю, що цей відеоролик підійшов до свого завершення, тому що, в принципі, ми вже досить таки непогано розвинулись. У мене вже є тобі і ягоди, і яблуня, і воно посадив томати, які ще, правда, до цих пір не виросли. Ну, що ж поробиш. В общем-то, садок мій е, набирає своїх обертів. Тому, якщо цей режимчик вам сподобався, тоді обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, підписочку на канал, і я ще раз залітаю сюди. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.